Вітаю, мої шановані глядачі! Сьогодні ми з вами ще розглянемо ближче предмети чудового порцелянового підприємства міста Полонне. Але перед тим хочу нагадати своїм глядачам-українцям бути уважними. Просто бути уважними у всіх своїх діях і поступках. Мої друзі кажуть, що я як священник в церкві нагадую, ну, але хтось має це робити. Отже, в нас на огляді предмети чайного порцелянового сервізу «Яблуко». Коли я його побачила в інтернеті, вирішила, що він в мене буде точно. І от, як бачимо, процес пішов. Чайна пара до мене прибула з центру України, з Кіровоградщини. Чайничок я придбала у Львові, на жаль, у нього немає кришечки. Цей сервіз родом зі 60-х років минулого століття і весь його стиль саме з тих часів. Як ми бачимо, на предметах гарненький ручний розпис. Зупинимося на ньому детальніше. Оскільки ці предмети з різних сервізів, у них і різний рисуночок трошки. На перший погляд вони здаються однаковими, але ми бачимо, що тут майстри працювали дуже різні. От тут ми не бачимо знизу у нас чорний листочок, а тут він у нас зверху йде. Ну і ще такий нюансик, що бачите, жовте яблучко у нас тут, а тут теж зелене і жовте. Так якби однаковий рисуночок, так? А тут навпаки, звідси у нас іде жовте-зелене, і тут теж зелене і жовте. Ну і по кольорах вони різні, трошки світліший чайник, помаранчевий колір має, і чашечка, і блюдечко темніші. Як бачимо, багато позолоти є, і внутрішні ободочки, і зовнішні. Вона є гарно збережена на цих предметах. І можемо милуватися. І тут є теж, бачите, золотенькі листочки такі. От. Дуже він мені подобається. Я від нього просто в захваті. Шкода, що в мене його не було в дитинстві. Тут, як ми бачимо, є другий сорт, 18 рублів коштував сервіз. Чашечка у нас, правда, першого сорту.
Блюдечко теж, бо вони з одного сервізу. От такі в мене є предмети Полонського порцелянового заводу. Зараз ми з вами що ж воно? Тут традиційно зважимо чашечку. Вона всього-навсього 128 грам. Ну, але вона і на вигляд, я вам скажу, вона є нижча за ті стандартні, до яких ми звикли. У пізніших відео ми зробимо якийсь огляд всіх чашечок, які у нас є, і подивимося їхні форми. Ну, форма мені дуже подобається. От така її береш в руку, вона легесенька, тонесенька, дуже зручна ручка. От так можна одним, можна двома пальчиками, як хочете. Шкода, на чайничку немає кришечки, але я думаю, що ще це у нас впереді. І кришечка, і цукорниця, і, наскільки я пам'ятаю, там має бути джемниця. Ось такі у нас є чудові предмети. Давайте подивимося їх трошечки ближче. Такий приємний жовтенький колір. Це, мабуть, білий налив яблуко. Як ви думаєте? І золота багато. От на цьому буду закінчувати відео. До наших нових зустрічей. Думаю, що ближчим часом у нас буде Баранівка. Можливо, ще Борислав. А тоді ми перейдемо до Городниці. До нових зустрічей.